Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Lightning Trinity. В цьому відео я постараюсь е, перемогти папашу, боса в МО.КО. І погнали з тіпами, тіпи сімнадцятого і двадцять першого левелка. І якийсь дід п'ятнадцятого левела. Ну, топ, топ. Е, я взяв волче, це... Що це, пушка чи що це, я не знаю. Е, а, тут у нас троє з таким. А, там чел з порталом бачу. Е, ні, тут пер-, перчі. Да. Е, перчі і два тих волчих посоха. Чи, ну, я не пам'ятаю, коротше. І треба старатись всіх своїх типів хілити. І папаша, якщо я не помиляюсь, з кожною хвилиною стає все сильніший і сильніший. І оті ще яйця він зараз буде призивати. Во вони якраз. Ну, це дуже жорстко. Дуже-дуже жорстко. Хілимо тімейтів і дамажим далі. Йо, вже моя перша смерть тут.
A few moments later.
А, ми його вже майже половину знесли. Чи, чи ні? Ем. Так, майже половину. Це дуже добре. Давайте, типи. Ну, ну, двадцять перший левак, це мене дуже радує. Що такий є прокачаний тут челік у нас. І все, ми йому вже більше половини знесли. Якщо, якщо я не помиляюсь, може, може це мені в очах так здається. Да, я промахнувся гаджетом, круто. Йой-йой. Ні, реально, у нього все більший урон стає. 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 Чи як? Я собі не уявляю, які є ще сильніші боси. Я впевнений, що в цій грі є ще сильніші боси, що мене насторожує, лякає і не хочу грати більше в цю гру. В нього зовсім трішки лишилось, у нас ще ціла хвилина є. Ну, не буду поспішати, не кажу, що ура, ми вже перемогли папашу. А, ми майже яйця не повбивали, це дуже погано. І, давайте, добиваємо! Добиваємо папашу! І, і! Да, давайте, тіпи! Ви доб'єте! Ні, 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 ні. Та! Ха-ха-ха! Найс! Ми перемогли папашу. Ну, тип з двадцять першим левелом, то понятно, що він Е, ну, ліпше всього зніс і все таке. І я переміг папашу. О, якийсь новий гаджет, сніжний шар. Ну, круто. Фух, принесло. Угу. От забираю, що тут. І ось, круто, щось нове в гардеробі. А, це той гаджет. Ну, давайте я потім <laughs> про, про те, що. Якщо ви хочете більше відео про Моко, то поставте лайк, підпишіться на Lightning Trinity, на наш канал. Ну і всім дякую за перегляд і усім па-па.